Це є Джузі в описі. Я граю за ведмедицю Іллаой, яку нам е, люб'язно предоставили Legends U A, які ви можете отримати за донат на ЗСУ. Ссылка у посиланні. Це для Ютуба. Top lane такий важкий. А, у, піду прикрию свій
Так. А, закрий.
свій jungle. Це точечка, на якої, на якій ви маєте стояти. Чому тут? Тому що якщо ви побачите, що хтось біжить звідси, ви можете сюди втікти. Якщо хтось біжить звідси, ви можете сюди втікти. Якщо ви стоїте тут і хтось біжить, вас закривають. Ділюсь своєю цією мудрістю безкоштовно. Ну, майже безкоштовно, за донат на ЗСУ. Як він вбив? Так, прибираємо бочки цього діда. Коханці на лінії. Ой. Jesus. Я роблю щось неправильно. Я буквально вчора грав е, на топі проти Гангпланка. Що, Гангпланк зараз теж в меті? Хм. Хм. Куди той Гангпланк gangbang пішов? А, о, привіт. Ти що тут робиш? Ауч. Чи достану я? Бля, я візьму це, візьму це. Омс. Омс. Ні. Мені треба зробити свою тентаклю ще з цієї сторони. Сюди поставлю ward. Ми знаходимось в непоганому місці для того, щоб чистити кріпів. По суті, Іллаой про це. Ви стоїте тут, чилите, все. Top lane такий важкий. У, а, я помираю. Я взагалі міг би зараз піти звідси. Треба було ward взяти. Хоча нормально. О, ні, як грати на top lane і? А, якщо б я влучав своїми цими єхами, ціни б мені б не було. Оу, шіш. О, no. О, no, мене заганкали. Що робити? Тепер він буде мене впушувати.
А. Так. От він не дивиться на мапу. Він такий: "А, дивіться, в неї мало H P, а, я топлейнер, я можу її вбити, а". І де він зараз? І ви зараз такі: до тебе прийшов Амуму, без Амуму взагалі нічого не міг. Блін, до нього Хазікс приходив два, двічі. Скільки я раз помер від Хазікса? Нуль. Бля, я, я, я довожу людей. Вибачаюсь, вибачаюсь. Mm. Воно, він юзнув ульту для того, щоб забрати кріпів. А, я не дістав. Oh, no. Oh, no. Oh, no. Ах. Я тобі не допоможу, на жаль, Амуму. А. Ну, ладно. Oh, no. Oh, no! Я топлейнер! <laughs> Мені важко.
Stop bullying!
I'm sorry. Окей. Якщо ви топлейнер, вам моя порада. Пікайте Іллаой. А тут ще й скінчик на Іллаой можна отримати за донатик від ста гривень. Це ж взагалі імба, мені здається, ні? Оу, sheesh. Оу, gank me more, please. Втрьох прийшли. Втрьох прийшли. С, вбий його нахуй. Дякую, С. Вся команда мене керить. Ні, я не хочу далі, далі пушити. Що? Що? Ну.
Fuck. Ідем. шістсот сімдесят п'ять сюди. Я зроблю те, що не робить жодний топлейнер. Я заберу ворожого чи, чи цей червоний. І прокинувся джанглер, я такий, типу, треба допомогти своєму джанглеру. І трішки підісрати ворожому джанглеру. Вони не хочуть, щоб я фармив на лінії, вони хочуть, щоб я повернувся в jungle. Все, що вони хочуть, щоб я був в джанглі! Ау. Я розумію, чому, чому Іллаой розійшлася з Гангпланком. Він аб'юзивний хер. Пішов з іншою жінкою до мене і такий go їбошиться. Чи ульту прожав? Алло, блядь. Беру стирак. О. А! Jesus. Жінко. Жінко! Ну ну! Знову вони! Знову цей gangbang. Що вони з мене хочуть? Що я їм зробив? Дивіться, вони всі за мною. Вам Ezreal бот виносить, алло. G G. Блін, ви бачили, тут можна ставити лайк тепер всім. А Муму поставлю лайк ворожій Серафіні, тому що вона менше за всіх приходила на мій лайн. двадцять шість ка демеджу другий в команді, двадцять дев'ять ка демеджу ой, цього е, відтанчив. Нащо я оце ось в jungle ходжу, правильно? Ой, топ і погнали. Тим паче, тим паче, коли за донат на З С У можна отримати такий бомбічний скін на Іллаой, Аніма Іллаой. Дякую Legends U A за те, що дали мені кодики на цей скінчик. І ви можете отримати цей скінчик, якщо ви задонатите і отримаєте хоча б один квиточок. Один квиточок – це сто гривень, два квиточка – це двісті гривень, три квиточка – триста, і чим більше квиточків, тим краще. Донайте на З С У, отримайте скін на Іллаой, пікайте Іллаой на топ, піднімайте чаліка. Ось так от. Все дуже просто. От. А поки така гра.